Доброго дня всім аріям аграріям. Є в мене такий старий шуруповерт. Йому вже років 10 чи більше, 12-вольтовий, акумулятори здохли вже. Для цього придбав ось таку БМС-ку 3S 40 амперів. То акумулятори з ноутбука старого, ну і холдер, щоб туди вставити акумулятори. Розібрали акумуляторний відсік. Там, до речі, не плутайте потім плюс-мінус. Це важливо при зарядці. Що у нас тут стояло? Нікель-кадмієві акумулятори, Хайдінг, нікель-кадмій батареї 1,2 вольта. Ну, їм срака, тому не знаю, що з ними робити. Потім будемо розбиратися. Так, тепер трохи про БМС-ку. Це китайська БМС-ка для літій-іонних акумуляторів. 3S, тобто 3 штуки, 18650 акумуляторах. Це зворотня сторона. Зараз прибахаю схемку, тому жміть на паузу та втикайте, що куди. Ну, взагалі тут все зрозуміло, підписано. Далі трохи напилка, щоб оце він на 4 акумулятори, щоб воно туди влізло. Ідеально. Ось так воно приблизно виглядає. Що ще? Треба зняти акумулятор і оці клеми для зарядки та для роботи пристрою. Там помітити якось де плюс, де мінус, щоб потім не переплутати. Акумулятори вставив. Тепер поміряємо, що воно та як. Я їх трохи підзаряджав до цього, щоб там балансування було. Ну, 11,9, то нормально. Так, ну що, пробуємо. Крутить, то вже норм, але є спрацювання БМС-ки. Блін, ебані китайці. Щось треба буде допілювати. Провтикав 5 хвилин в інтернеті, знайшов рішення. Отам впаюється конденсатор та резистори. Резистори не менш ніж 10 кОм, там погратися з підбором. В мене нема на 10, тому спаяв два послідовно.
Ну що, будемо пробувати. Пробуємо, починаємо спочатку без навантаження. Трохи будемо його додавати. Ну, поки все нормально. Окей. О. Спрацювання є, тобто двигун не попалимо. Отже, поки все норм. Ну, треба тепер на зарядку та подивитись, як він себе поводить. Так, зарядочка пішла, це оригінальний його пристрій. Тобто нічого там особливо. Так, баласт, балансировка гаряченька. Один так, а оцей останній гаряченький. Так, транзистори. Ну, таке тепленьке. Що там, акумулятори? Акумулятори трохи теплі. Ну, то норм. Нормально. Пройшло десь 2 години. Я його періодично мацав. Воно менш-менш-менш гаряче було. Зараз воно зовсім холодне. Тобто балансування та заряд завершено. Ну, хай трохи постоїть, як воно себе для впевненості, та будемо пакувати. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах, підтримуємо ЗСУ через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!